Як обрати тумбу для ванної кімнати, щоб вона стала не просто меблями, а й простором стилю та комфорту? Вітаю! Ви на каналі TEPLEX, і сьогодні ми поговоримо про критерії вибору тумби для ванної кімнати. Розмір і форма. Виміряйте простір, де має бути розташована тумба. Важливо, щоб вона не заважала руху та гармонійно вписувалася у ваш інтер'єр. Існують навісні та підлогові моделі, кутові варіанти та тумби з нестандартними формами. Матеріал. Ванна кімната – це місце з підвищеною вологістю, тому обирайте матеріали, які стійкі до вологи. Найкращі варіанти – М Д Ф із вологостійким покриттям та натуральне дерево. І не забувайте про фурнітуру. Металеві ручки чи доводчики не лише додають стилю, а й зручності. Функціональність. Вбудована розетка для фена, підсвітка чи місце для кошика з білизною – дрібниці, які змінюють усе. Колір і дизайн – це ваш шанс проявити себе. Біла тумба – це класика, що освіжає простір. А може, сміливий матовий чорний чи трендовий зелений? Головне, щоб тумба гармоніювала з плиткою та дзеркалом. Умивальник та змішувач. Накладний, вбудований чи інтегрований у стільницю, від типу умивальника буде залежати висота та конструкція тумби. Монтаж і догляд. Навісні моделі створюють ефект легкості та полегшують прибирання.
А підлогові більш стійкі.
Також звертайте увагу на якість покриття, щоб тумба легко очищувалася від вологи та бруду. Вибираючи тумбу для ванної кімнати, враховуйте всі ці критерії, і ваш вибір буде вдалим. А який стиль вам подобається більше? Діліться у коментарях. А також не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропускати нові та корисні відео. До зустрічі!